Міні-практика полегшення і відновлення стану, який тут і зараз ти можеш приміняти і приміняти в будь-який час, де б ти не був. На ніч, на день. Зараз закривай очі і фокусуйся на сердечному центрі. Прямо тут і зараз. Дай собі пару хвилин уваги. Повір, і твоє тіло скаже тобі дякую, і ти ментально розслабишся, психіка розслабиться і стане легше. І вона дуже класно знімає тривожність після великого стресу і взагалі, коли ми розуміємо, що ми не знаємо, що з собою робити, як себе повернути до ладу. Це психологічна, енергетична техніка, і вона дуже класно себе проявляє в моїй роботі з іншими людьми. Давай подихаємо трошки. В нашій роботі важливий намір. Коли ти розумієш, з яким наміром ти сідаєш в любу роботу. Навіть каву пити чи просто їхати кудись, чи щось робити для когось, ми можемо з наміром. Це дуже класна техніка, коли ви формуєте таким чином свою подальшу реальність і ви вкладаєте туди щось. Чи це негативний заряд, чи це позитивний заряд. Якщо ми думаємо, все погано, я втомився, да лиш би зробити, все, це ви ж зробили, зробили негативний заряд, і вам після цього ще гірше, і всі справи йдуть шкереберть. Шкереберть. Якщо ви заклали позитивний заряд, саме так, ваші справи будуть йти по накатаній, але в позитивному варіанті, і вам стане легше, вам стане вдаватися все так, якісь нові люди приходити, щось хтось допоможе, навіть двері відкрити, сумки піднести і тому подібне. Тому стан – це перше, з чим ми працюємо, і ваш намір. Намір. Намір на роботу. Зараз у нас намір відновитися. Якщо вам дуже-дуже погано, чи взагалі втома хронічна, будь ласка, спробуйте. Якщо один раз не вийшло, повірте, з другого, третього вам е, вийде і ви відчуєте результат. Ми глибоко дихаємо і зосереджуємось на сердечному центрі. На сердечному центрі зосереджуємось і з наміром видихаємо все, що вас турбує. А тепер йдемо внутрішнім зором в ваші ступні. І прям ви ніби вдихаючи, видихаєте з ступнів, прям підіймаєте все це з тіла і видихаєте назовні. Чому багато класних практик з диханням? Бо це реально працює. Тіло – це ваш інструмент, це ваш дім душі, будь ласка, бережіть його. Прям сильно видихаємо. Давайте три рази хоча б.
От прям видихнули, прям все-все-все, з живота видихнули, з ступні видихнули. І тепер просто спокійніше, так, пройшов кислород, так, в голову, відчули себе трошки так, але це класно. І піднімаємо ступні в коліна, а тепер дихаємо спокійніше з наміром. І видихаємо з колін все необхідне. Ніби ви такою хвилею підіймаєте це все і видихаєте свого організму назовні. Ми завжди працюємо в чистому світлі, в потоку Творця і енергопрактик, який працює завжди з вищим потоком Творця. І повірте мені, зараз, саме зараз ця енергія виходить назовні і вона вже очищується, тому що я працюю в цьому світлі. І я скажу так, що ніяка енергія нікуди не уходить, вона не може кудись просто іщезнути. Вона трансформується чи в чисту, чи в грязну. Тому у нас є вибір, і ми працюємо зараз на чистоту. І підіймаємо животика, давайте таз теж підтягнемо, таз, животик і видихайте. Якщо ви відчуваєте, що вам хочеться прям сильно видихнути, будь ласка, зробіть це. І грудна клітина. І внутрішнім зором повідчувайте, де у вас зажатість, блок, що вам не дає вдохнути, видихнути, можливо, якийсь тремор, дрож по тілі, хочеться плакати. Це все нормальні відчуття, коли ми в такому розшатаному стані. І видихаємо ще, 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 горло. Прям з рук забираємо це все. Хвиля, видих і голова. І тепер фокусуємось на сердечному центрі. Якщо я дуже швидко для вас скажу, ставте паузу, доробіть практику. І внутрішнім своїм сяйвом, сяйвом своєї душі, сяйвом Творця, подивіться, яка у вас енергія, це ваша енергія, вона може бути в вигляді шару, в вигляді такого зернятка, вона може бути різна, вона зазвичай золота. І прям хвили її, хай вона розтікається по вашому тілу. Ми тіло забрали все лишнє і зараз наповнюємо вашу енергію, кожен своєю, ми працюємо кожен зі своєю енергією. І дайте собі цього відчуття, ніби вона таким, знаєте, м'яким, м'яким світлом розтікається в ваші руки. От прям мурашки можуть піти, в мене зараз мурашки, в ваші ножки, в таз, наповнює кожен орган. Коли у вас щось болить, це дуже класна техніка розслабити мишці, тіло, особливо якщо якісь є проблеми з Ж К Т, де може якісь спазми бути, да, і тому подібне, просто розслабити, отак, дати туди світла і вверх голову, отак все розправляємо.
І побудьте пару хвилинок в цьому. Дайте собі уваги, дайте тілу уваги. Якщо вам захотілося плакати, плачте. Ваше тіло очищається, і воно давно вже просить про вашу увагу, про те, щоб ви зібралися. Якщо вам важко самостійно пройти, чи ви хочете глибше і більше, я вас запрошую, ви можете прийти до мене на практику, на сесію, на наставничество. І зараз, сьогодні вже почався міні-інтенсив відновлення на дві недільки, і ви можете ще до нього доєднатися. Там дуже класні, сильні практики, які за секунду відновлюють.